Усім доброго дня! Ну що, компанія «Agrokalina» рада вітати вас на одній із самих масштабніших виставок світу, не побоюсь цього слова, це Agritechnica 2025. І ми, компанія «Agrokalina», представляємо сьогодні 4 одиниці техніки. Це якраз та техніка, яка полюбилась фермерам в Європі. Сьогодні в нас представлена сівалка Кассі, агрегат стріптільний на 4 секції, ротаційна борона і новинка, яка забирає, можна сказати, не побоюсь цього слова, ринок Європи, це агрегат Велі. Він буває у нас з різною шириною захвата, так що дивіться це відео до кінця, підписуйтесь і не забувайте про нас. Поїхали!